У Черкасах Шевченківські роковини театр його імені зустрічатиме з дірявим дахом і облупленими стінами. Його ремонт чиновники відклали до кращих часів, хоч заходилися реконструювати театр ще торік восени. Олена Берестенко з усіма подробицями.
Згодились мене ви провести, щоб тільки сваркою невпинною пекти.
Катерина лише другий рік працює в Черкаському театрі та вже встигла відчути усі принади старої сцени та зведена ще півстоліття тому.
Работать плохо тем, что большие дырки. На каблуках цены вообще провальные. А, холодно.
Довгоочікуваний ремонт у театрі оголосили ще торік на початку осені. Його навіть обгородили парканом. Та за весь час ремонтники виконали лише підготовчі роботи. Про початок масштабної реконструкції єдиного у області театру поки що нагадують лише обдерті стіни на двох поверхах.
Стены должны быть выполнены э, в технологии венецианской штукатурки.
Так про оновлений храм мистецтва мріє його очільник Володимир Осипов. Замінений дах, вікна, новий фасад і вестибюлі напланували аж на дев'ятнадцять мільйонів гривень. Та гроші зависли на рахунках держказначейства, пояснюють в обладміністрації.
Лютий, березень ми очікуємо кошти із державного бюджету і почнемо роботи вже продовжувати ті, що вже розпочаті.
Поки чекають грошей, театр працює не на повну потужність. Вистави тут йдуть, але зал може прийняти на третину менше глядачів, ніж зазвичай.
Используют э, вестибюль первого этажа, глядацкую залу, за исключением балкона э, третьего, третьего этажа.
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.